Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Виходимо на фінішну пряму, в принципі, з прокладанням обігріву в цей бункерочок. Чому? Тому що проблема у нас була основна з димоходом. Все, димохід у нас вільний. Входить і виходить, так? Все. Роздовбили, з цим можна працювати. Всі, в принципі, елементи є основні, щоб почати цю роботу. Ці перестінки, я думаю, ми знесемо, бо ми там не зберігаємося, не збираємося зберігати овочі. Ми тут збираємося жити. От. Але е, мова про що? Чому присвячено відео? Оце реально була остання крапля, коли я дозрів до розуміння, що треба подовжувати ці кабелі до зварювального генератора. Якщо не помиляюся, це сімдесят квадрат. І в чому питання? Я коли його організовував і добра людина там подарувала за символічні гроші, то я, ну, тільки перші місяці мої були в підрозділі, я собі так, ну, уявляв певним чином роботу, потреби, але практика внесла свої корективи і виявилося, що, ну, по-перше, все ж таки далеко не завжди навіть до бронетехніки підтягнеш той зварювальний генератор дев'яностокілограмовий, так? Особливо, якщо маєш його тягати сам. А по-друге, є купа інших проблем, пов'язана не, не з бронетехнікою, а там, ну, зокрема, тут просто там були в простінках шматки заліза, їх треба було грубо звідти повирізати. Так, тобто, хто що там не каже про мої якості як зварювальника. Ну, по-перше, те, що я зварюю, воно працює пристойний час зазвичай. А по-друге, ну, от щоб просто грубо повиварювати шматки заліза з бетону, ну там не треба бути зварювальником від Бога. Так, все, повигризав метал, повигризав бетон, димохід проходить, ну далі все, деталі складаємо докупи, пускаємо, тішимося, махаємо руками. Але мова про що? Мова про те, що от у мене мінус метрів зо п'ять і плюс метрів зо сім. Ну, тому що я купляв дванадцять метрів кабелю, мабуть, нашим з вашим коштом спільним. І от, наприклад, в цьому випадку, ну, мені взагалі його впритул вистачило. Бо сюди навіть зварювальний генератор, ну, якщо б він не пройшов, ну, то таке собі сумненьке. В притирочку п'ять метрів маси мені вистачило. І це я не вперше з цим стикаюся. І постає запитання. Постає запитання, яку максимальну довжину кабеля, це, якщо не помиляюся, сімдесятка, я можу взяти, щоб, ну, яку максимальну, без втрати потужності, без втрати ефективності роботи. Так? Тобто рахуємо, що максимум, що я зазвичай, ну, що я в принципі можу різати, це п'ятий електрод двісті амперів. Все. Тобто скільки метрів я можу взяти плюса і мінуса, чи однаково для них там ця, цей метраж, щоби не втрачати. Так? Тобто, умовно кажучи, чи можу я взяти плюс і мінус там по сорок метрів, І все. І під'їхати з зварювальним генератором, залишити його в пікапі, собі дроти кинути до, до танчика і там зварювати. От, розумієте, все. Дуже буду вдячний за консультативну допомогу. А, і друге запитання. Якщо, ну от коли вже буду я подовжувати, чи обов'язково брати суцільний новий дріт, чи я можу там проставку пропаяти, так, два дроти в трубку вставити, там затиснути або пропаяти, і воно мені буде добре слугувати, не буде там перегріватися, не буде втрат потужності. Тобто я розумію, що краще завжди брати суцільний, але ну, все ж таки дванадцять метрів дроту теж не дуже то є куди й подіти. Ну хіба що це буде запасна, запасна пара чи запасна пара для якихось таких робіт більш стаціонарних. Чекаю на ваші відгуки, коментарі, зауваження, пропозиції, конструктивну критику. От. І от звідси, оце у нас димохід-вихід, а отут на вхід, як мені радили в коментарях, я сюди пришпандюрю гофрочку на перехідничечку, гофрочку і гофрочку кину просто, ну, на землю. Кину на землю такий хоботочок, хай лежить. Тобто вхід у нас буде холодний понад землею, вихід гарячий, щоб була циркуляція повітря. Все, дякую. Оцю трубу я звідти дістав. От, вона у нас згори десь шістдесяточка, може трохи менше. А низ, низ, тут у нас дуже був поскубаний. Так, і це створювало додаткові перепони на проході диму. Ну, я думаю, зі сто двадцятою трубою, з такою буржуйкою, на такий об'єм достатньо невеликий, ми взагалі матимемо турботягу природню, без жодних наддувів. Разом боремо і поборемо.